Всім привіт! Мене звати Андрій, я професійний викладач вокалу. І у цьому відео хочу поговорити, як нарешті відкрити голос. А поки підписуйся на мій канал, тут це про вокал та голос. Буде цікаво. Поїхали. Дивіться, для того, щоб відкрити голос, ви повинні відкрити щелепу. Знаходимо дві точки біля вух, ямочки, не тиснемо, але просто тримаємо пальці, відкриваємо повністю рот. Повністю. Зафіксували. Можливо, трошки хруст, але це не критично. Ми повинні відкрити щелепу, зробити два вдоха, продих і сказати А. Як це виглядає? А. Потім те ж саме ми кажемо О. Але дивіться, О дуже схоже на А, але ми губами формуємо цю О. Якщо А відкрита, то О всередині теж відкрита, але губами ми формуємо. Ще раз. О, А, О. Спробуйте ці голосні, вони самі базові. Якщо ви зможете їх відчути і заспівати відкрито, далі буде проще.